Є знижки на Аміцитрон двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У низці областей з опівночі і дотепер триває повітряна тривога. Зараз на екрані ви бачите карту, де є загроза ударних безпілотників. Тож перебувайте в безпеці до відбою тривоги. Також дотримуйтеся інформаційної тиші. Не фіксуйте та не викладайте в мережу роботу наших захисників. Отже, шахеди кружляють зночі у східних та північно-центральних регіонах. Моніторингові пабліки фіксували вибухи на Полтавщині, Київщині, Черкащині та Сумщині. У Київській обласній військовій адміністрації заявляли про роботу П П О навколо столиці. У самому Києві всі мопеди збиті. В окупованому Криму знову бавовна на найбільшій на півострові нафтобазі у Феодосії, що завдяки зе ес у палає вже четвертий день, вибухнула ще одна цистерна. Про це повідомляє низка кримських телеграм-каналів. Люди поширюють відео масштабів пожежі, яка триває через перекидання вогню з пошкоджених цистерн, які неможливо загасити, на сусідні резервуари з нафтою. Окупаційна ж влада Криму заявила, що вже евакуювала понад тисячу жителів найближчих до нафтобази сіл. Триває європейське турне президента України Володимира Зеленського. Глава держави представив деталі плану перемоги в Британії, Франції та Італії. Сьогодні президент зустрінеться з папою Франциском. Планують обговорити українську формулу миру, повернення полонених і викрадених дітей. І, можливо, президент Зеленський буде просити патріархату для Української греко-католицької церкви, яка виступила за ухвалення закону про заборону ер пе це. У Римі глава уряду Італії Джорджа Мелоні на зустрічі з Зеленським заявила, мета підтримки України Італією полягає в тому, щоб наша держава сіла за стіл переговорів про мир у найкращих для себе умовах. І уточнила, мир не може означати капітуляцію, як багато хто боягузливо пропонує. Президент Зеленський подякував Італії за підтримку і зазначив, головне – посилити позиції України та відносини з найближчими партнерами, щоб створити необхідну справедливу атмосферу для чесної дипломатії. Військова допомога і використання далекобійної зброї для ударів по Росії – основні теми переговорів президента Володимира Зеленського з лідером Франції Еммануелем Макроном. Президент України розповів своєму колезі про план перемоги та ситуацію на полі бою. Йшлося і про спільне виробництво зброї. Український лідер запевнив, що не обговорював із главами країн-партнерів питання припинення вогню і війні з Росією. Зазначив, що цю тему порушує, можливо, російська пропаганда. Також Володимир Зеленський додав, що наступний мирний саміт має відбутися в листопаді, але точну дату поки не визначили, та закликав союзників підтримати Україну.
Some other allies,
Звичайно, є великий дефіцит обладнання.
we, we can count in the nearest future soon.
Це перше, а друге, ми також про це говорили, дефіцит деяких боєприпасів і дозволу на далекобійне використання.
We can count on our strong uh, guys. So, of course, big deficit with the equipment.
На сьогодні недостатнім є виробництво наших далекобійних безпілотників, тому ми шукаємо кошти на це, на внутрішнє виробництво і очікуємо певного дозволу від наших партнерів.
That is the first. And the second, we also spoke about it. Second about that some, you know, uh, some ammunition and uh, permission to use.
На Харківщині розміновують село Яремівку, що неподалік Ізюма. У двадцять другому році під час окупації росіяни гатили звідти по населених пунктах Донеччини, а боєприпаси зберігало буквально під вікнами житлових будинків. Дякуючи небайдужим селянам, які, ризикуючи життям, змогли передати українським захисникам точні координати ворожого складу, його було знищено. Як піротехніки зачищають територію від залишків арсеналу окупантів, дивіться в репортажі Тетяни Доцяк.
На ногах від самого ранку метр за метром піротехніки зачищають посадку в Яремівці, село неподалік Ізюма, майже на межі Харківської та Донецької областей. Наприкінці березня двадцять другого його захопили окупанти і звідси вели вогонь по населених пунктах Донеччини. Що там знайшли?
сто двадцятидвохміліметровий ер ес зе ве «Град». Без бойової частини, але пальне на місці.
Усе, що знаходять, піротехніки складають за огороджувальною стрічкою на спеціально відведеному майданчику. Потім усе це вивезуть і знищать. Тут снаряди від реактивних систем залпового вогню, гранати, підривники. Усе це знайшли менш ніж за годину роботи.
Зараз роботи дуже ускладнюються великою кількістю рослинності, бо то, що вже не перший рік тут ніхто не косить, трава росте, і от вона дуже густа і дуже важко їй, в ній щось знаходити. Навіть самим прибором дуже важко працювати.
Територія всіяна боєприпасами, розповідає піротехнік. Село було під окупацією понад п'ять місяців до великого вересневого контрнаступу Збройних сил України. І дефіциту снарядів у ворога ніколи не було. За один раз, за словами селян, рашисти могли розвантажити одразу десять машин боєприпасів. Тут були позиції російської армії, до найближчих житлових будинків буквально метрів сто, а на місці цієї воронки був склад, де окупанти зберігали гради, гранати, міни, і точним влучанням все це було знищено. Усе це завдяки небайдужим селянам, які, перебуваючи в окупації, хотіли хоч якось допомогти українській армії, розповідає виконувач обов'язків старости села Сергій Кохан. Ризикуючи життям, люди змогли передати Збройним силам України точні координати ворожого складу. І ті ювелірно відпрацювали.
Тут багато патріотів було, тому що бути на неокупованій території, допомагати військовим – це одне, а коли кругом ворог і взяти трубку і сказати, що так і так, там є склад, і розуміючи, люди розуміли, що їх могли і прослуховувати, і провірити, і хтось міг і здати, і так далі. Це, це, це герої.
Люди пережили дуже важкі часи, доправити гуманітарну допомогу було неможливо, розповідає Кохан. Харчувалися лише городиною, розтирали зерно на борошно, пекли ляпанці. Та найстрашніше – терор, який влаштовували окупанти.
Одну родину закатували, Вони, напевно, не хотіли віддавати транспортний засіб, і, і після чого будинок згорів, і вони згоріли в будинку. Спочатку закатували, потім, мабуть, спалили, щоб прибрати сліди, так сказати, свого, свого, свого злочину.
Із двох сотень жителів у Яремівці лишилося трохи більше половини. Торік, коли піротехніки розмінували електролінії, дали світло, відновили зв'язок. Селян забезпечують брикетами для опалення будинків і закликають самостійно не заготовляти дрова, бо ліси заміновані. Наталія Бобрицька розповідає, її сусідці нещодавно відірвало стопу, коли ходила по абрикоси. Раніше в селі підірвався хлопчик.
Дитина у нас загинула одна, м, однокласник мого старшого сина. Взяв гранату в руку, в руки, по- потім повісив її на велосипед. Територія замінована сильно була. Я тільки на своєму подвір'ї е, відчим знайшов, мабуть, десять пелюстків. І чотири я знайшла. І вони такі, їх не видно, фактом, що. А тут градів лежало штук п'ятдесят нерозірваних.
Разом із чоловіком намагаються відновити зруйнований обстрілами будинок та відродити господарство. Завели поросят, бройлерів, садять город. Однак більше половини подвір'їв у селі порожні. Люди не повертаються, бо їхні будинки знищені ворогом, а компенсацію від держави отримали далеко не всі. А от сусід Наталії Віктор повернувся в рідне село, хоча його хата також згоріла, прихистили чужі люди. Він один із небагатьох, хто вже отримав компенсацію за знищене майно і навіть встиг купити квартиру на Одещині, але жити там не може, твердить, бо тягне додому, на рідну Ізюмщину.
Ви розумієте, що найкраще вдома, щоб не було, щоб не було. І всі так, всі, це не моє. То ви тут родилися, тут і близькі є, і люди, яких ти знаєш.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ухвалений Верховною Радою у другому читанні законопроєкт про підвищення податків для фінансування сил оборони збільшить надходження до бюджетів цьогоріч більш як на двадцять один мільярд гривень, а наступного року на сто сорок один мільярд гривень, повідомляє Міністерство фінансів. Нагадаю, напередодні парламентарі проголосували за збільшення військового збору для фізичних осіб з півтора відсотки до п'яти, щоправда, крім військовослужбовців та працівників силових структур. Для них ставка залишиться на рівні півтора відсотки. Для ФОП першої, другої та четвертої груп встановлюється військовий збір у розмірі десять відсотків від мінімальної заробітної плати, а для платників єдиного податку третьої групи – один відсоток. Також підвищуються ставки податку на прибуток для фінансових компаній до двадцяти п'яти відсотків з дві тисячі двадцять п'ятого року та встановлюється податок на прибуток банків за двадцять четвертий рік у розмірі п'ятдесят відсотків. Крім того, ухвалений закон запроваджує щомісячні авансові внески з податку на прибуток та Пе Де Еф О для А З С. Попри те, що ухвалені зміни дозволять залучити до зведеного бюджету цього року двадцять один мільярд шістсот мільйонів гривень, додаткова потреба фінансування сил оборони становить майже п'ятсот мільярдів гривень, кажуть у Міністерстві фінансів.
Атомна генерація – це основа української енергосистеми. АЕС виробляють більше половини всієї електроенергії України і забезпечують шістдесят відсотків споживання. Уряд планує такі потужності тільки збільшувати, зокрема добудувати третій та четвертий блоки Хмельницької АЕС. Це не лише дасть змогу розв'язати проблему з дефіцитом електрики, але й перезапустити українську економіку. Про перспективи атомної генерації далі Вероніка Бойко.
Вона надійна, екологічно чиста, а головне – економічно вигідна. Саме завдяки атомній генерації енергосистема України працює навіть в умовах постійних російських атак. З усіх АЕС Україна отримує майже вісім гігават електрики. Та цього недостатньо, аби повністю перекрити дефіцит. Змінити ситуацію можуть додаткові енергоблоки. Введення перших нових планують на Хмельницькій АЕС.
Ми знаємо, що ворог лише за дві тисячі двадцять четвертий рік вивів із ладу або пошкодив, або повністю вивів із ладу біля дев'яти гігават потужностей. А мова йде про добудову якраз двох блоків, це дасть в систему там дві тисячі, там дві, дві двісті мегаватт потужності додатково дасть в систему.
Хмельницька АЕС – найновіша атомна електростанція України, а в майбутньому може стати найбільшою та найпотужнішою у Європі, обійшовши окуповану росіянами Запорізьку. Тут планують насамперед завершити будівництво двох енергоблоків, розпочати ще за радянських часів. Це допоможе вирішити не лише проблеми енергетики, а й дасть потужний поштовх українській економіці, дозволить створити нові робочі місця, а ще забезпечити стабільну роботу підприємств.
Україні потрібно мати для того, щоб забезпечити стабільно зростаючу економіку, якщо ми хочемо відновити функціонування економіки, нам потрібно наростити виробництво. Нам потрібно розвивати промислове виробництво, а це значить енергоємні підприємства. І тут без суттєвого збільшення, суттєвого збільшення генеруючих потужностей, саме великих потужностей, без цього не обійтись.
У процесі будівництва нових енергоблоків на АЕС Україна покладається на власні ресурси.
Єдине, що купується там із-за кордону самі атомні реактори, але вся інша частина роботи, вона буде закуповуватись в українських компаній, як там в приватних, так і в державних компаній. І українські атомники, і люди, які дотичні до цього, будуть виконувати ці роботи. Тому якраз і тут фокус на економіку, що ті кошти, які витратить Енергоатом, вони залишаться в країні.
А у майбутньому це ще й допоможе залучити в Україну інвесторів.
Перше, що інвестор запитує, чи є потужності для того, аби я своє підприємство збудував у вашому регіоні, чи буде відповідна потужність по енергосистемі. Да? Якщо цієї потужності немає, відповідно, воно дефіцитний, цей регіон.
Експерти одностайні: добудова блоків Хмельницької АЕС та будівництво нових має стати стратегічним пріоритетом України. Це дозволить забезпечити стабільну генерацію, підтримати вітчизняних виробників. Крім того, електроенергія, вироблена на атомних станціях, дешевша.
Досвід тієї ж Німеччини показує, що шлях переходу на відновлювані джерела енергії, воно виглядає красиво, тільки а, а, вони перетворили, що їх промисловість стає неконкурентною, тому що дуже дорога електроенергія робить е, ну, систему вкрай вразливою.
Розуміють важливість такого кроку і партнери України у Сполучених Штатах переконані, це вирішить проблеми дефіциту потужностей в Україні. Допомогу у завершенні будівництві блоків Хмельницької АЕС пообіцяло МАГАТЕ. Наміри розширити атомну енергетику підтримують і самі українці. За даними дослідження групи «Рейтинг», майже вісімдесят відсотків респондентів схвалюють добудову блоків на Хмельницькій АЕС.
Атомні станції – це якраз дуже важлива складова взагалі енергетичної безпеки України, як з точки зору а, забезпечення потреб і населення, і бізнесу, і громадських потреб, так і з точки зору вартості електроенергії.
За оцінками самих атомників, на добудову третього блоку, який нині завершений на вісімдесят відсотків, потрібно три роки, четвертого – орієнтовно п'ять. Енергетики при цьому переконують, враховують усі ризики, зокрема й російський ракетний терор. Загалом на Хмельницькій АЕС планують шість робочих енергоблоків. Ще два зведуть з нуля за американською технологією, яку розробила компанія Westinghouse. У далеких планах збудувати дев'ять енергоблоків з американськими реакторами. Це не лише допоможе підсилити нашу енергобезпеку, а й оновити атомну енергетику і повністю відійти від радянських і російських технологій. Вероніка Бойко, Роман Щербаков та Віктор Зеленков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
З понеділка, чотирнадцятого жовтня, столиця розпочне опалювальний сезон. Спершу тепло з'явиться в лікарнях, школах, дитячих садках та інших закладах соціальної сфери міста, повідомив мер Віталій Кличко. Опалення підключатимуть за індивідуальними заявками керівників цих установ. Житлові будинки розпочнуть підключати, коли середня добова температура становитиме нижче плюс восьми градусів протягом трьох діб та зберігатиметься тенденція до похолодання. Футбольна збірна України сьогодні зіграє свій третій матч у Лізі націй УЄФА. Суперник жовто-синіх – команда Грузії. Після двох поразок на старті турніру ця гра без сумніву може стати вирішальною для нас, адже нам вкрай потрібна перемога. Головний тренер збірної України Сергій Ребров перед грою в Познані зіштовхнувся з кадровими проблемами, хоч водночас не викликав до збірної Андрія Ярмоленка. Наставник пояснює це конкуренцію у внутрішньому чемпіонаті і тим, що він дає шанс іншим кандидатам проявити себе. Україна та Грузія зустрічалися дев'ять разів, і ми жодного разу не програвали. Щоправда, цього разу буде непросто. Грузини після стартових перемог очолюють нашу групу.
По поводу збірної Грузії ми бачимо, що це дуже сильний боєздатний колектив, зіграний, є дуже якісні футболісти, лідер нашої групи на, на даний час, тому ми дуже ретельно готуємось і будемо старатися добиватись для нас гарного результату.